Я прийшов побачити свого батька.
Мій володарю, я ознайомився з контрактом повністю. Вам потрібно лише підписати його, і усі ваші проблеми зникнуть. Мілорде, ваші вигнані працівники повернулися.
Привітність вашого залу дещо зменшилася останнім часом.
Їм тут не раді.
Чому я маю вітати тебе, Алан, відступник?
Я тільки поговорю з ним, володарю. Пізно. Саме в такий час цей дезертир вирішив повернутися.
Мовчати! Я знаю, чия ти маріонетка.
Нічого ти не знаєш.
Невже імператор так боїться, що змушений говорити через таких, як ти?
Ти не можеш знати.
Відійди.
У будь-якому разі, це марно. Ти запізнився.
Ні, не може бути.
Все зроблено.
Відійди, брудна тварюко. Джона, я звільняю тебе від закляття. Ти не маєш тут сили. Алан у червоній футболці. Я витягну тебе, як витягують отруту з рани.
Зачекай.
Тектауна більше немає. Байтбарн переможе. Я впізнаю твоє обличчя. Брід. Темрява заполонила мої сни останнім часом. Твої пальці швидше згадають свою силу, якщо візьмуться за твій меч, батьку.
Your fingers would remember their strength better if they grasp your sword, father.
Що ж, оце так пригода вийшла. Всі живі? Так.
Так.
Добре, тоді до роботи.
Роуене, я просто хочу сказати, що я не хотіла заподіяти тобі зла. Просто я вірна Джону, бо він мені як батько.
Брід, усе добре. Я пробачаю тобі.
Пробач і мені. Рада, що ми все прояснили. До роботи.
То все повернеться до норми? Після цього.
Гадаю, що так.
Ну, добре. Я радий.
Гадаю, що так.
Імператоре, я зазнав невдачі. Що ви хочете, щоб я зробив?
Поклич мені менеджера.
У нас були червоні футболки і чорні на продаж. Але тепер у нас є біла футболка на продаж на V L D L крапка shop.
Тільки одна біла футболка на продаж. Ні, ні, не одна, там багато, ціла купа, їх багато. Крім того, чорні футболки не підгорівші.
Ні, не підгорівші.
А ці з плямами, червоні з плямами, червоні без плям. І є розміри для жінок, розміри для жінок також.
Так, для жінок.
Так, тож заходьте на V L D L крапка shop і візьміть собі футболку ТекТауна.
І це кінець саги про білу футболку.